Всім привіт. Зараз з'їздимо в сторону тролейбусного депо. До А Т Б, там забувся назву вулиці, не знав, та ще й забув. І знати не хочу. Ну, коротше, проїдемося там. Щось після того, як зробили дорогу, машинки почали літати. Просто жесть. Свої люди везде. Колеги. Велосипедисти. Дивіться, як, а? Приятно водіям, да? Та й мені непогано. Коротше, ми вже дійшли до стадії по відключенню сьогодні за сутки чотирнадцять часів відключення світла. Я, коротше, лягаю, світла нема, просипаюся, світла нема. Світло появилося, позаряджав. Відео, два ролика нещасних по дванадцять хвилин, два дня викладаю. Ще якась фішка почалась е, позавчора чи вчора не мог, не грузилось відео в YouTube. нуль процентів пише і все. Блін. Пережидав дощ, він знову начався. Ілі почався. Неважливо, капав вовсю. Вон, якщо бачите, по трасі було сухенько, вже все. А в нас непреривний процес. Будемо під дощом, тільки вас прийдеться ж протирати тепер. Може, відео завтра там виложу про повербанк. Про мій маршрутизатор, який я повербанк собі оставив. Що робить, що не робить. Ну, коротше, не будемо углублятися в цю тему, все в тому відео буде. Поганенько там в кінці без світла, погано видно. Так, о, все, не проскочу я.
Походу сліпий дощ і що. Сонце і дощ. Я і так півдня підстраюся під погоду, під відключення світла. Вот это пылесос. Так, очки мені вже каплями заліпило. Можливо, і вас так, нам треба ускорюватися. Я надіюсь, він різко не поверне. А, ні, повертає. Муділа. Ну що це робити? Дивіться, бали. Ну нічого, я там проїдемося, де я хотів, та заховаюся в А Т Б. З пакетом А Т Б, да? Ти будеш мене чекати. Ну дивіться, яке там небо чисте, ну як з хмарами білими, ну явно не дощовими. А мене накриває. І вас зі мною. Так, де наша волшебна... Ух ти, що там переключення самовольне. Ні, це... Вау, вообще вас крутануло. Ну це ж не виход з положення. А ну щас. О, мазафака. На пасара. Так. Мене теж. Теж фари заліпило. Зараз поїдемо далі. Все одно до пів шостої світа, світла нема. Світа десь в загулі. Так що я чуть-чуть поброжу теж.
Бачите, треба їхати, як вам удобно. По встречке, головне, щоб було удобно, да? Так, липи цвіли вже, все, можна рвати на чай. Чи треба цвітущі рвати. Так, а ну. Капельок нема. Тут, кстати, возле магаза якого- якого-то. Так, ви там, якщо що, промотаєте, сколько ми знімаємо. сім хвилин. Ще якби він в спину, було б ще полбіди. Так, короче, про повербанк і мій этот роутер, фу, як я забуваю, як воно все називається. Виложу відео, може хтось посовітує, що там треба підкупити, щоб в тебе був інтернет без світла. Провайдер подгон робить. Тобто головне підключитися правильно. Тріолан дає можливість пользуватися без світла. Тобто інтернет він пуска, як світла нема. Ще сьогодні затестю другий, этот, як його, роутер. Якщо воно все робота, значить я вже більш-менш буду знати, що мені треба. Бейсболки нема сьогодні, зонтика нема, зато є очки. Вау! Це то різкий парень. Та бачу, невдале відео. Буде дощ, посилюється. Ну це вообще, я в шокі. Від деревини до деревини, да? Завтра ж те саме може бути. Щас не вгадаєш з погоди. І ви замітили, на трійцю не було сирен один день. Буквально в неділю. А потім з понеділка пішла жара. Сиренопад.
Ех, калюженці. Хочу вже цей ролик дознімати, то виключуся, а потім уже ж включуся, як я думаю, ж буде сонечко. То хоч воно і зараз є, ну при в смислі без дождя. Вау, що тут за болотище. Ми колись по цьому адреску приїжджали, нічого не знайшли. Зараз зробимо тут коло пошани вокруг А Т Б. Так, бабон. Так, сто сорок п'ять. А жіночка казала, що сто сорок дев'ять. Ні. А тебе в домі сто сорок п'ять. Оце я в їхньому дворі. Так що, може, ви чуть-чуть попутали. Ні, ну дощ ще сильніше. Бивше Пушкіна сто сорок п'ять. Це воно Матвійчука. Коротше, тут теж нема світла. Все на генераторах працює. Так що давайте, друзі, гарного дня, мирного неба. Все буде чікі-піки. Так, давайте я вже проїду до кінця. Побачимося в наступній серії. Бо я вже мокрий, як жаба. Ну диви, куди ти йдеш?